А з іншого боку, хіба це моє діло? Ну, знаю я, яка вона, то мені що, найбільше треба? Знайшлася праведниця чи що? Дорослі ж люди всі, і ніхто їх женитися не заставляв. Але мій чоловік мені спокою не дає, треба в усьому зізнатися. Я ні в чому не винна, щоб у чомусь зізнаватися, кажу я на те, самі розберуться. А тепер ви мені скажіть, чи маю я право ту таємницю розповідати? Ми з чоловіком купили будиночок недалеко біля міста, але справа в тому, що наших сусідів практично нікого нема, всі вони живуть в місті і тільки на пару днів їдуть на ці свої дачі. Хоч язик таке сказати на ці хороми не повертається. Хіба влітку тут вирує життя, але нам і добре, бо тиша, краса і благодать. Це ми так думали перший рік, але потім вже таки хочеться хоч з кимось словом перемовитися, особливо мені, бо я була в декреті і приїзд чоловіка пізно ввечері та ще й втомленого не дуже спонукав до балачки. І раптом я побачила молоду жінку, яка везла в колясці дитину. Я так зраділа, першою привіталася і почала розпитувати. Проте Катя виявилася такою балакучою, що я вже її спинити й не могла. Виявилося, що вона приїхала до батьківської хати жити, бо її покинув чоловік, а мати на заробітках, а батька давно нема. Та я тут ненадовго, тільки доня трохи набереться сил, і я одразу поїду в місто. Ти ж знаєш, які там у мене кавалери, просто проходу не дають, а мені ж дитина головна. А як вона починала говорити за кавалерів, то я вже і з ліку збилася, хто, коли та з ким, а вона аж сердиться. Та ж Дмитро, забула. Ага, вважала я за краще погодитися. Я і вдома у неї була, було видно, що мати передає їй продукти, але виглядала Катя не як доглянута багата жінка. Вона жила на те, що їй давала мати, а не на те, що її забезпечував батько дитини. Коли я спитала її про це, то вона аж вибухнула. Я все йому залишила, все, від косметики до одягу, щоб він знав, що мені його нічого не треба. У мене ще є самооцінка, і я бровою моргну, то матиму будь-якого чоловіка. Я більше вже цю тему не піднімала. Жили ми й далі в мирі й злагоді. Вона мої дні скрашувала, а я її. Не скажу, що вона мені дуже подобалася як людина, але я все на її молодість звертала, бо дівчина молода, не вміє десь змовчати, десь послухати чоловіка, але з часом все зрозуміє. А тут новина. Виходить Катя заміж. За батька дитини, питаю я її. Ні, але Василь обіцяв і дитину всиновити, і мати її за рідну. Ви запрошені. Я зраділа, що нарешті десь вийду, попросила маму побути з малюком і пішли ми з чоловіком на весілля.
Катя відривалася наповну. Мати її була теж рада, а от батьки молодого та й сам Василь щось геть сиділи нераді. Ну, що ми там знаємо про них, ми ж просто знайомі. Я вийшла до мами зателефонувати, що там синочок, і так відійшла подалі, щоб не було чути музики, як почула розмову. Від того, що я почула, мені аж ноги затерпли. Говорила свекруха Каті і ще якась жінка. Не можу я, любо, лице тримати, не можу. Та ж Василько мав таку гарну наречену, Віточка така хороша, а ця, ти ж сама бачиш, якби хоч дитина не його, а він зізнався, що був тоді з нею, і може бути його, та й наче схожа на нас, і як дитина буде без батька рости. Та, може, якось Катя до вас прихилиться, казала та жінка. Не знаю, я вже її бачити не можу, а що далі буде? Я зблідла, адже я знаю, що дитина не Василя. Катя хвалилася, що його звати Андрій і він великий бізнесмен, засипав подарунками, а як дізнався про дитину, то зник. Я про це все розповіла чоловікові, а він наполягає, аби я в усьому зізналася батькам Василя. Але навіщо мені цей клопіт? Вони дорослі люди і розберуться. Хіба не так? Підпишись, підтримай українськомовний контент.